Всім привіт-привіт! З вами Каміла, і я вирішила згадати гру, в яку я колись грала, але я її не допройшла. Тут є вже відкритий альбом, але ми почнемо з нової історії, тобто все по новій. Все хуйня, давай спочатку. Так, ми починаємо з хлопця, так? Мене звати Йонхо, я новачок старшої школи Сева. Сьогоднішній день знаменує собою день заключних іспитів для корейських учнів, це судний день. Добре, годі гратися в... Як... Який голос взагалі йому зробити? Тож мені потрібно добре написати тести. Від цього залежать мої підсумкові оцінки та надії на мирний літній відпочинок. Усвідомлюючи це, я вирішив працювати всю ніч. Мимоволі під час зубріння задрімав. Не знаю, коли я вимкнувся. Усе ніби в тумані, але мене досі тіпає від того, що сталося далі. Нічне жахіття. Сон минулої ночі був дивним. Я опинився в пастці, а світ довкола руйнувався. Сподіваюся, це не те, що я відчую, побачивши підсумкові оцінки з іспитів. Хай там як, не варто перейматися цим наразі. Проблема в тому, що я проспав. Чому я не почув будильника? Не можу повірити. Спізнився! Ліпше поквапитись. Слід дістатися до класу до початку іспитів. От класний початок, мені подобається. Воу, хто це? Дідько, гадаю, вона до мене придивляється. Так, Юнхо, тримай себе в руках. Вона занадто крута для тебе. А, а я зрозуміла, в чому буде проблема. Коли я проходила е, гру, вона була в іншому одязі. Коли я проходила гру перший раз. А як почати почати спочатку? Прям з самого-самого.
A few moments later.
Це сумно. Єсоль. Хм. Привіт, ем, крутий іменний бейджик, Єсоль. Е, еге, чудове ім'я. Е, якщо ви не розумієте, в чому зараз проблема, це в тому, що якось була така ситуація, по знижці продавалися дві частини, я купила їх з якимось доповненням, і зараз вона в іншому одязі, в тому одязі вона мала бути в шкільній формі, і в неї мав би бути бейджик. Ця фраза просто не має сенсу. Хм. Твоя шкільна форма відрізняється, ти часом не з іншої школи? Ти спізнюєшся. Що?
Що?
Ти спізнюєшся, і ти матимеш клопіт з іспитами. Не хвилюйся, часу ще достатньо. До речі, мене звуть Янхо. Янхо, кажеш, не цікавить.
Прокляття, мачо Йонхо, крутий іменний бейджик. Про що, дідько, тебе вхопи, я думав. Хоча ця краля холодна, наче крига. Слухай, а ти користуєшся якимось месенджером на мобільному?
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Хм. Вважати, що ні, бувай, Йонхо. Ну, вона тебе запам'ятала. До уваги місцевих жителів. Як вам відомо, цього тижня у старшій школі Сева проводитимуться підсумкові іспити. Ми просимо вас посприяти в мінімізації навколишнього шуму. Учні та викладацький склад, більшість з яких ваші друзі і рідні, будуть вдячні за допомогу. Дякуємо за розуміння. Директорка Лі. О. Сехо, йо, що трапилося? Чого швидка тут? Що то за хлопець? Це Сехо, мій однокласник. Він один із трьох найліпших учнів нашого класу. На жаль, нас постійно дістають за наші задротські хобі. О, чувач, уявляєш, Тенхун із першого Б вночі намагався покінчити з життям у школі. Га? Нічого собі, це жахливо, просто не маю слів. Проте іспити ще не почалися. Серйозно? Як ти можеш питати про іспити в подібних обставинах? Учителя шоковані, нещодавно директорка покликала їх до вчительської, тож ще ні. Монкіль завжди цькував Техуна, гадаєш, він доклав до цього руку? Зазвичай цей довбень не розуміє, що зайшов занадто далеко. Можливо, так і є. Тільки уяви, наскільки спокійнішим було життя, якби Міньколя відрахували. О, охоронець збирається зробити оголошення. До уваги кожного, підсумкові іспити незабаром почнуться. Повертайтеся до своїх класів, покваптеся. От такої. Отже, вони дійсно збираються провести іспит одразу після того, як хтось намагався накласти на себе руки? Яке безглуздя. Ну, чуваче, ти ж знаєш, нам не уникнути іспитів навіть через чиєсь мертве тіло. Ой, ще зарано? Певно, піду краще до класу та підготуюсь до іспиту. Обмаль часу, рушаймо! Швидка щойно від'їхала. Мабуть, тиск іспитів таки добив його, останній день як-не-як. Його обличчя бачили? Мене ледь не знудило. Повірити не можу, він намагався покінчити з собою. Гадаєш, він виживе? Він же був просто першачком. Сева доволі таки вимоглива до новачків. Це не смішно, сподіваюся, з ним все буде добре. Хм, що це? На землі перед воротами лежав кулон. А хіба це не кулон пані Сон? Точно, впізнаю його. Ото вона здивується, що я знайшов його тут. Покладу до рюкзака, щоби не загубити. От дідько, ну і безлад. Кулон пані Сон. Пані Сон носила його, певно, він її. На вигляд цей кулон дуже старий. Отримайте кілька балів прихильності від пані Сон.
У коридорі тільки й мова про цей випадок. Клас один Е розташований на другому поверсі, треба поспішати. Корейська література – мій найулюбленіший предмет. Добре, ну завалила його того семестру, ну і що? Він досі мій найулюбленіший, особливо після того, як ми пройшли всі ці класичні поеми. Йо, дідько, це Мінколь. Оглух, йонлузере, волоч сюди свою дупу. Мінколе, привіт. Не хочу я до нього. Як справи? Готовий до іспитів? Мюнколь з один Б. Крім того, він відомий шкільний розбишака. Не виношу цього хлопця. Збав мене від цього, ти моє терпіння випробовуєш чи що? Га? Ні, зовсім ні, я лише... Стули писка та слухай. Було б прикро, якби хтось узяв на думку, що моя любов до Техуна має якесь відношення до сьогоднішнього випадку, тож тобі б краще помовкувати про це. Нащо мені взагалі це говорити, Мінколе? Ти випробовуєш мене, юнлузере. Не прикидайся, наче забув випадок, коли ти злив мене пані Сон. Ти подарував мені один місяць громадських робіт. Цілий місяць! Через тебе я тривалий час не мав змогу нормально навчатися. Якщо я завалю підсумкові іспити через маленький конфуз, що ж тебе чекатиме за підрив мого майбутнього? Чуваче, я ні пари з вуст. Присягаюся? Ще дещо. Що? Тримайся якнайдалі від моєї дівчини, маленький дегенерате. Якби така краля почала зависати з таким простаком, то це перевернуло б наше суспільство з ніг на голову. Ми з нею належимо до вищих кіл спільноти. Він говорить про мою найліпшу подругу Міну з першого С. Ми сусіди, тож знаємо одне одного з молодшої школи. На жаль, цей психопат впадає за неї. Зауважив, а тепер вали з очей моїх, хробак. Добре, щасти на іспитах. Ти, ти дурний? Ти бачив того Міньколя? На... На хіба ти підійшов до цього хуя і почав з ним щось пиздякати про то? Скажи мені.
A few moments later.
Добре, валимо звідти. Пречудовий день, сонечко сяє, на небі ані хмаринки, назовні так прекрасно, почуваюся так досконало. А, ти ж знаєш, що наразі в нас тут жахіття під назвою Тиждень підсумкових іспитів, чи не так, чуваче?
Пішов ти нахуй.
Розклад іспитів на сьогодні. Математика, суспільствознавство, англійська мова, корейська література.
Так не строй.
А чого А чого не хочете?
Забери! Не строй клоуна себе.
Уб'є вона мене, сука, уб'є.
Це божевілля! Іспити з чотирьох головних предметів і всі в один день? Хіба вони не розуміють, скільки всього треба запам'ятати з корейської літератури та суспільствознавства? Hi, how are you? I am Pike, thank you, and you? Do you like spicy food? Не знаю, як ви, але я готовий до англійської. Аго, народ, краще вже йти, перший іспит от-от розпочнеться. Чому корейська література така до біса складна? Часом думаю, чи я взагалі з цього півострова. Завжди, іспит з математики сьогодні? Я гадав, що будуть тести з історії Кореї. Мені гаплик. Як взагалі можна проводити іспити після того, як хтось намагався накласти на себе руки? Ця школа божевільна. Що? Не те, щоб я не підготувалась? Йонхо, відійди, будь ласка, у нас тут розслідування. Ти про що? Пропусти, я спізнююся. Спізнюєшся? Подивись навколо, друже. Ця трагедія всю школу на вуха здійняла. Краще й не сказати напарнику, ми переконані, що ці двері пов'язані зі справою. Не треба нам тут затоптувати місце події, скористайся іншими дверима. Як скажете. Стійки для взуття заповнені, мабуть, я прийшов останнім. Добре підготувалася. Я буквально гризла підручник, поки готувалася, але досі нічого не можу згадати. Геть, бач, я так нервую. Батьки сказали, що якщо я не складу ці іспити, то можу додому не повертатися. Немає невдах, є лише ті, хто довго розганяється. Кожен вчиться в власному темпі. Не зупиняйтесь та навчайтеся. І запам'ятайте, потрібно діяти. Ваш учитель. Ніхто не хоче бути в один Ф, не певен, чи це більше через учнів, чи класного керівника. Чув, Тихун з першого Б намагався накласти на себе руки вчора в школі. Реально, нащо йому таке було робити? Біс його знає, може Мінколь таки дістав його. Або ж він просто завалив іспит. Але, боже, хіба це не занадто? Мій міхур порожній, треба йти до класу. Учні з другого року зайнятіші за таких першачків, як я. Певен, що у них і без мене вдосталь справ. Привіт, Йонхо! О, доброго ранку, пані Сон. Це пані Сон, моя класна керівниця. Кожен у Севі вважає, що вона виглядає, наче поп-зірка. Вони не помиляються. Маю визнати, мабуть, я її найбільший фанат. Вона завжди заохочувала мене робити все можливе. З тобою все гаразд, вигляд маєш не дуже. Справді, почуваюся напрочуд добре, зважаючи на обставини. Можливо, я досі трохи збентежений через той випадок з Тихуном. Розумію, чула, що Тихун настільки хвилювався через іспити, що не зміг витримати. Дуже шкода, що він дійшов до такого. Оцінки то ще не все, розумієш? Здати Мінколя. Ні, блядь, не здаєм ніякого Мінколя, ти що? Ця сука нас потім ще вбити буде, блядь.
Я не хочу мати справ з цим хуйлушею. Бути гарним учнем досить важко, а успіх вимагає стільки зусиль. Вище підборіддя, мій любий, тяжка праця влітку взиму кормить. Обіцяю, стрес незабаром мине. У будь-якому разі, нам треба поговорити, Юнхо. Твої оцінки трохи погіршилися в цьому семестрі, особливо з основних предметів. Навіть не знаю, чому так трапилось. Матимеш час зайти після школи та обговорити це? Е, так, так, зможу. А нащо? Йонхо, не переймайся так. Просто підійди до мого столу після школи, і ми обговоримо, що ж робити з твоїми оцінками. Гадаю, ми розберемося, як підтягнути їх наступного семестру. Добре? Вона хоче побачитися зі мною наодинці? Це схоже на побачення. Дещо кепське, щоправда, бо мені треба буде виправдовуватися за оцінки. Але лише я та пані Сон віч на віч. Сьогодні мій щасливий день. Ти довбойоб, блядь! Звісно, побачимось після школи. О, поглянь на час, поговоримо після іспитів. Ходімо всередину, усі чекають. Ой, точно, після вас. Ай, бодай йому, забув їй віддати кулон. У неї купа справ зараз, як я можу розуміти, віддам його під час нашого побачення. Це не побачення, чел. Це не побачення. Готовий до першого іспиту? Звісно, що ні. Не хвилюйтесь, пані Сон, я продемонструю все, на що здатен. Не забудь про нашу зустріч після занять, тож іди та займи своє місце. Як я можу забути? У мене пам'ять наче в слона. Ти серйозно? Думай, перш ніж говорити, чоловіче. Не зараз, Йонхо, я намагаюся зосередитись. Будеш чеклувати? Я не перевірив усе належним чином, але впевнений, що у мене вийде. Я витратив всі очки вмінь на удачу. Сподіваюся, ти не забув зберегтися, друже. О, це типу натяк, так? А, точно, тут же не можна зберігатись довільно. Я забула. Хе-хе. Це, до речі, отой от е, челик, з яким ми говорили, коли входили сюди. Кров стародавнього корейського вченого тече в моїх жилах. Підкорити цей іспит моя доля! Сказала вона перед тим, як отримати два. Я прийняв ванну з травами і розслабився за допомогою медитації. З чистим розумом виклав всі свої підручники та створив сприятливі умови. Усе було бездоганно, але я завалився спати і нічогісінько не вивчив. У разі чого я чув, що відомий підготовчий ритуал Сева завжди працює. Успіхів! Не вмикайте кондиціонер, якщо не хочете мати наспад. Наспад. Наспад, саме наспад. Не напад астми, а наспад. Не вмикайте кондиціонер, якщо не хочете мати напад астми. Його треба почистити, бо всередині купа пилу. Хто хоче стати героєм класу?
Пані Сон. Пані Сон дуже давно залишила цю записку, але ніхто так і не схотів бруднити руки. Я готовий на все заради кохання, але цього не робитиму. Гаразд, класе, займайте свої місця та сідайте, будь ласка. Розпочнімо останній день іспитів. Чи всі готові? Щасти! О ні, час спливає, нічого не пригадую з того, що вивчив минулої ночі. Погано, погано. Я ніби вивчав щось зовсім протилежне. Нічого не пригадаю з написаного. Мої повіки важчають. Зубрити всю ніч було поганою ідеєю. Ледь тримаю очі розплющеними. Маю знайти відповідь. Відповідь. Е, Треба зосередитись на питання. Питання. Е. Га? Атлейно. Добренько, тепер, коли ми лишилися на поговорити, мушу сказати, що зомбоїд мені трішечки набрид. Якось так, тому я вирішила зіграти в щось інше. Ну, знаєте, коли ти довго-довго граєш в одну гру, а потім просто такий: ех, все, задовбало.
Задовбали, скотиняки.
Ще хотіла б вибачитися за те, що відео не було довговато, як для мене, бо спочатку я злягла з хворобою, потім я злягла з лінню, потім до мене прийшло навчання, і я сиділа, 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 і от нарешті я змогла заставити себе, у мене стався прилив мотивації. Дякую, що подивились це відео, поставте лайк, там підписка, там не знаю. Всі ці дії насправді стануть хорошою мотивацією для мене. Вони покажуть, що ви ще чимось цікавитесь, окрім проджекта, бо насправді я не можу вирішити, що хочу від цього каналу. І я знімала по фану, бо мені подобалося. Зараз, коли я починаю це робити регулярніше, і ці випуски, вони стають е- більше і більше їх стає, я починаю задумуватися, що ще можна було показати, в що ще я б могла б зіграти. У мене все ще не так багато досвіду, щоб братись за щось, але хотілося б спробувати ще. Тому, якщо вам дійсно цікавий цей контент, напишіть мені, скажіть мені. В принципі, на цьому все. Не депресуй, ходи здоровий, і все буде Україна!